Вихідними в Україні збережеться волога погода, яку обумовить ціла компанія бурхливих метеорологічних явищ. Активний циклон із південного заходу Європи з дивною назвою Helmoe зумовить практично повсюди в Україні дощі, можливі сильні дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, 12 листопада, дощі як вдень, так і вночі пройдуть по всій Україні. Місцями вони будуть значні. Лише у Криму вдень передбачається суха та хмарна погода. Вже наступила справжня похмура та волога осінь. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 12 листопада, то буде холодно. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 8, а вночі буде від плюс 2 до плюс 5 градусів. У північних регіонах очікується температура від плюс 6 до плюс 9, вночі буде прохолодніше від плюс 5 до плюс 7 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 13 до плюс 15, а вночі від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 7 до плюс 13, а вночі від плюс 5 до плюс 8 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 10 до плюс 15 вдень і від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла вночі. У Києві 12 листопада весь день буде хмарним. Зранку йтиме дощ, вдень він послабшає, але не заспокоїться до самого вечора. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!